Представляємо до вашої уваги передпосівний компактор, який за один прохід виконує до 8 операцій. Компанія «Favorit». Ми виготовляємо такі компактори в розмірах 4 і 6 метрів. До вашого огляду конструктив компактора. Спереді йдуть стрільчаті лапи, розрихлювачі сліду трактору, які регулюються по глибині. Маємо потужні пружини, які дають змогу працювати досить ефективно. По дві стійки з кожної сторони. Можна встановлювати замість лап долотоподібні робочі органи, тим самим зменшувати опір. Далі йде зубчата вирівнююча планка, яка розбиває основну грудку і подає її на планчатий коток збільшеного діаметру, який, обертаючись на великій швидкості, подрібнює ґрунт. За допомогою розрівнюючої планки розрівнює ґрунт і формує основний шар, тим самим забезпечуючи можливість ґрунту розподілятись по всій ширині агрегату. Далі йдуть два ряди стрільчатих лап на пружинній стійці. Можете бачити, як вона виглядає, досить потужна. Потім йде ще один планчатий коток зменшеного діаметру, який, обертаючись, остаточно подрібнює ґрунт і вирівнює її за допомогою вирівнюючої планки. Всі ці планки регулюються своїм тиском пружинами, і ззаді встановлений потужний коток грудобійний, який обладнаний чистиком проти забивання, тим самим формує остаточно і вирівнює шар ґрунту. Декілька важливих етапів в регулюванні глибини даного агрегату. На кожній секції знаходиться по одному гвинту. Спереді є шкала. Даним гвинтом ми регулюємо ось ці лапи, які можуть працювати від 4 до 12 см глибини. Можете бачити тут паралелограмний механізм секції. Тому він досить чітко і виставляється і тим самим працює на ту глибину, яку потрібно. Далі є такі регулювальні гвинти, які регулюють притискання даної планки, і тим самим можемо робити або більш жорсткіше керування нею, або більш м'якше. На кожному котку є свій гвинт, який регулює притиск даного грудобійного котку. Тобто кожен з вузлів досить зручно регулюється на ті задані параметри, які задовольнять вас як аграрія. Даний агрегат виконує за один прохід до 8 операцій. Потужність трактора під такий 6-метровий – це від 170 до 200 сил трактор. Дані моделі можуть бути в 4, в 6 метрах виконані. Потужний агрегат досить ефективно працює. Звертайтесь до нас, компанія «Favorit».